Всім привіт! Мене звати Віктор і ви знаходитесь на каналі VictorSound. Сьогодні до мене на огляд потрапили навушники від знаменитої компанії Sennheiser, Sennheiser, або просто Сенхи. Неважливо, ви і так їх всі знаєте, як їх не називаю, вони відомі вже на весь світ. Це німецька компанія, вона продовжує активно випускати навушники різних цінових груп, відкриваючи заводи в різних інших країнах світу. А перше моє знайомство з цією компанією відбулося ще на початку лютого дві тисячі двадцятого року, коли я в холодний зимовий дощ прийшов в салон SoundMag у Дніпрі і послухав відомі топові ейч ді вісімсот ес. А, то була любов з першої ноти. Сцена, натуральність, позиціювання. І, е, про що я... А, згадав. Мені стало ще більше цікаво слідкувати за навушниками того бренду, і вони поділені на різні лінійки, як виявилося, за призначенням, і в кожній лінійці є десь по п'ять-сім варіантів в різні цінові категорії. Тобто це і гарнітури, і студійні варіанти, і для прослуховування музики, і ейч ді-серія, і попростіше, тобто є дуже багато різних варіантів. І гарнітури також, ну, для ігрові є, так і є для кол-центрів. Але перші мої навушники, які, з якими я поспілкувався більш, так скажемо, детально і по-, зрозумів, як вони звучать, це, е, іми стали саме модель Sennheiser ейч ді п'ятсот шістдесят ес. А, це трапилося лише майже через чотири роки після прослуховування перших навушників ейч ді вісімсот ес. Звичайно ж, вони трішечки нижче стоять, тобто це навіть не шістсота лінійка, не вісімсота, не сімсота, а п'ятисота, хоча вони достатньо цікаві і мають хоч достатньо простий дизайн, виконані десь на вісімдесят відсотків із пластику, але звук у них, е, дійсно, тобто, топовий, і весь бюджет, напевно, вклали саме в нього. Тобто Lasst uns beginnen, що з німецької перекладається як почнемо. Ну що ж, поїхали, подивимося, що в нас є в цієї коробочці. Тобто зробимо розпаковочку. Коробочка така достатньо величенька, сіренького кольору, тобто так розділена на дві такі половини, більш світло-сірий та більш темний сірий. Серебристий такий напис ейч ді п'ятсот шістдесят ес, він переливається на сонці. На світлі бачимо логотип Sennheiser, бачимо напис Sennheiser, бачимо написано Reference Grade Headphones for Analytics Listen Session, тобто е, наушники для аналітичного прослуховування музики. Так, тут у нас технічні характеристики. Швиденько, так, це у нас один і вісім кабель, три з половиною міліметри та перехідник на шість і три. З дванадцяти герц до тридцяти восьми кілогерц частотна характеристика, сто десять децибел це в нас, е, чутливість, імпеданс сто двадцять ом та, е, коефіцієнт нелінійних спотворень п'ять сотих відсотка. Давайте тепер розпакуємо. Так. Розпаковуємо, дістаємо Наушнички. Давайте трішечки зазумлю. Я вже, звичайно ж, їх не склав, як це було спершу, але ось приблизно так. Тобто тут у нас зверху інструкція. Не інструкція, а навіть гарантійний талон, так? Нічого такого. Гарантійний талон. Так, дивимося, що знаходиться у нас тут. Тут у нас знаходяться самі навушники. В такому цікавому пакетику. Більше у нас тут нічого немає. Можна прибирати коробку. Тобто ось у нас самі навушники запаковані, бачите, в таку пленочку. Пакетик з кабелем окремо у нас знаходиться, він вже зразу прикручений до навушників. Тут у нас вже прикручений шість і три з половиною міліметровий конектор. Зараз ми, напевно, спочатку кабель викрутимо, щоб було зручніше. Дістанемо навушники з цього пакетику. Так, дістали. Кабель е, трішечки згодом прикрутимо. Тобто навушники виглядають наступним чином. Давайте зараз я наближу камеру. Комплектація в навушників максимально проста. Це кабель один і вісім метра, так, з перехідником на шість і три. Підключається, до речі, навушники підключаються кабелем два з половиною міліметровим конектором, ще з таким додатковим замочком сенхайзерівським. Тобто проворачувати що треба, коли будемо підключати, покажу. Самі навушники мають дуже такий простенький дизайн, вони відкритого типу. У нас тут така сіточка алюмінієва з логотипом бренду, також залізним. Самі навушники виконані з пластику, амбушюри велюрові, достатньо, достатньо великого розміру, але бачите, в них відсутні майже, е, ну, вони майже не прозорі, тобто достатньо так, ну, відчувається трішечки приглушений звук. Тобто ви це почуєте і що взагалі-то про звучання поговоримо згодом. Бачимо так мітки R та L, логотип бренду зверху знаходиться, оголів'я таке достатньо, ну, просте, пластикове. Валик такий цікавий в нас тут розділений на дві частини для зручного носіння на голові, щоб у нас нічого не тисло, все було комфортно, зручно, тобто проблем з цим немає. Регулювання, до речі, у нас тут покрокове, тобто, ось чуєте? Тобто воно в нас не так, от, а покрокове з чіткими щелчками, такими кліками. Досить приємно все це регулюється. Хоча є така особливість, що регулювати їх треба саме е, на голові. О, тобто не на голові. Коли ви їх вдягаєте, це робити незручно. Тобто треба ось виставити однакову довжину. Тобто ось, наприклад, Ось так зробити і вже тоді вдягати на голову. А на голові це робити, ну, мені насамперед це було не дуже зручно. Виглядають вони достатньо просто, нічого такого кримінального, і звучать вони зовсім не просто, і про звучання поговоримо детальніше. Давайте я зараз налаштую ракурс камери. Тобто ми його встромляємо, прокручуємо, все дуже просто. Можна відкрутити так, шість і три міліметри конектор. У нас тут три з половиною звичайний, достатньо великий такий сам штекер. І кабель в нас додатково знаходиться ще ось на такому ось ліпучій такій обмоточці, звичайно, ліпучка. Прибираємо. Дивимося на сам кабель. Давайте на кабель подивимося. Він дуже такий м'який, приємний. Довжина один і вісім метра, цілком достатньо. Тобто зараз вам покажу, так? Тобто, бачите, він такий м'якенький-м'якенький. І приємний на дотик, і, тобто, довжини буде всім вистачати. І тактильно він прикольний. І майже він не мікрофонить. Не знаю, хтось е, ніби жалувався на те, що він мікрофонить. Я особи-, особисто цього не замітив, не помітив, тобто все працює, все класно, ніяких проблем немає. Так, тобто кабель прикольний. Хоч, хоча він простенький, хоча за цю ціну, скільки вони там, вісім тисяч вісімсот гривень зараз, вісім тисяч вісімсот гривень коштують, цілком приємний крутий кабель. Так, про комплектацію поговорили. А, тепер давайте ще більш детальніше поговоримо про дизайн самих навушників. Якось отак давайте покажу вам. Трішки віддалю. Ось так. Дизайн цих навушників е, дуже простенький. вісімдесят відсотків матеріалів це в нас пластик. З металу зроблені решіточки, на чашечках зображений логотип, амбушюри овальної форми велюрові, достатньо такі м'які, приємні, хоча в них є мінус, те, що вони збирають від, е, пил. Не знаю, чим це пов'язано, але от їх треба іноді чистити, не знаю. Паль-, пальцями це не дуже добре виходить. Ось, бачите, зараз вам покажу. Пил вони збирають. Треба якийсь валик, ролик купляти, та, такий, знаєте, як для одягу, можливо. І їм збирати пил, щоб вони виглядали завжди охайно. Але ось такий, така особливість присутня в цих навушників. А, ще раз давайте більш е, точно зніму ось цю м'яку частину. Бачите, вона така, вона не з велюру, вона з якоїсь тканини. Але все одно дуже приємно відчувається, дуже м'якенька. Та на голові сидять, до речі, навушники достатньо приємно, хоча не всім вони будуть е, скажімо так, не всім вони підійдуть, все одно треба буде їх міряти. У мене особисто десь за двадцять-тридцять хвилин вже не було відчуття того, що вони взагалі в мене присутні на голові. Ти до них звикаєш і майже вже не відчуваєш. Тобто, все одно рекомендація поміряти їх перед тим, як купляти. Тобто, не тільки послухати, не тільки зрозуміти їх звукову картину, подачу, але ще й обов'язково треба, бачите, пил збирається. Треба ще обов'язково зрозуміти, як вони вам по комфорту. Це також дуже важлива складова. Тобто, перша взагалі-то так, це звук, друга – це комфорт. Ну і для когось ще там ціна десь там на другому місці чи на, на третьому місці. Тобто ціна також є важливий достатньо фактор. Ну, спершу ж ми обираємо звучання, якщо воно у нас е, цілком буде влаштовувати, можна там трішки грошей ще підзібратись, так, щоб купити те, що саме ми хочемо. А, і комфорт також не на останньому місці в цьому, в цьому, в цих трьох складових. Тобто так, це звук, це ціна і це комфорт. Дизайн це вже, знаєте, десь там подалі знаходиться. Ну, хоча дизайн також достатньо важлива складова для когось. А, кабель прикольний. Кабель прикольний, я вже про нього вам розповів. Так, скажу одразу, що можна використовувати шість і три міліметри для використання зі вашими звуковими картами. Так, тобто ці достатньо прикольні навушники, вони можна, їх можна використовувати як для роботи, так і для прослуховування музики, хоча для прослуховування музики воно, вони, звичайно ж, більш приємні. До речі, ще не сказав по навушниках, так, по цьому ось регулюванню оголів'я. Давайте я вам зараз трішки збільшу. Не знаю, буде вам видно чи ні. Якось ось так, напевно, буде видно. Тобто там пластик, і ще, тобто сам оцей обід пластиковий, ще всередині знаходиться каркас пластиковий, і вже в нього в нас входить безпосередньо саме регулювання. Воно також у нас із пластику, хоча тут потрійний шар пластику, пластик дуже такий товстенький, якісний, тобто проблем з регулюванням не буде, все зроблено якісно. Хоча на самому матеріалі зекономили, хоча якість цих матеріалів достатньо хороша. Далі. По кабелю я вже сказав, два з половиною міліметри в нас на вхід та три з половиною міліметри в нас на вихід з перехідником шість і три міліметри. Так. Тепер давайте поговоримо про особливості цих навушників. Давайте я вам зараз якось, не знаю, ось так, напевно, буду тримати. По особливостям цих навушників, те, що H D п'ятсот шістдесят S забезпечують лінійну продуктивність, необхідну для ентузіастів аналітичного звуку, дозволяючи почути якісний звук за розумну ціну. Відкрита конструкція забезпечує природне розповсюдження звукових хвиль, кутове розміщення випромінювачів забезпечує оптимальне трикутне положення прослуховування, яке зазвичай використовується при прослуховуванні акустичних систем Hi-Fi класу.
Ця комбінація дозволяє, дозволяє створити чітку звукову сцену без необхідності обробки приміщення при прослуховуванні нейтральної музики для виявлення артефактів при мастерингу. Далі. Аудіофіли, використовуючи різні джерела прослуховування, хочуть добитися виключного задоволення від муз-, від музики, незалежно від системи відтворення. Кабель один і вісім метра дозволяє з комфортом використовувати навушники з різним обладнанням, незалежно від того, як вони орієнтовані у вашій системі. Роз'єм три з половиною міліметри дозволяє приєднатися до багатьох підсилювачів, до навушників, до багатьох підсилювачів до навушників та більшості і хай-фай джерел. А можливість перекрутити три і шість міліметровий адаптер гарантує, що ви зможете вилучити максимальну користь з аудіоматеріалу. Я так розумію, мається на увазі або розкриття їх як музичних, з більш такого повноцінного стаціонарного пристрою, або вже мається на увазі при роботі з звукової карти, при мастерингу також можливо вижати користь, мається на увазі все погане прибрати і залишити лише до хороше, якісне. Хоча звук заснований на Д Н К H D шістсот шістдесят S, посадка та форм-фактор більше нагадує H D п'ятсот дев'яносто дев'ять. Такі нейтральні навушники заслуговують того, щоб їх посадка не відвертала увагу і вони мо-, майже не відчувалися на голові слухача. Тепер перейдемо до технічних характеристик цих навушників. Технічні характеристики. Це в нас, е, розміри, такі достатньо невеликі, достатньо компактні, і вага двісті вісімдесят грамів. Без кабелю, зрозуміло, що, звичайно ж, без кабелю. Принцип, а, перетворювача – це динамічні, відкриті навушники, нічого такого. Ну, д-, діаметр динаміку тут не вказано який, але я так можу приблизно сказати, десь, е, тридцять шість-тридцять вісім міліметрів. Тобто тут не якийсь супервеликий драйвер стоїть. Частотний діапазон, е, від шести герц до тридцяти восьми кілогерц. На коробці чомусь було вказано від дванадцяти, але ну, я пошукав в інтернеті від шести герц. Чутливість – це сто десять децибел на один кілогерц та один вольт. Е, сумарні гармонічні спотворення – це менше ніж п'ять сотих відсотка на один кілогерц дев'яносто децибел. І особливості – це змінний кабель з можливістю прикрутити шість і три міліметровий конектор. Так, е, спершу опишу звучання цих навушників, як вони звучать самі по собі, а потім буду вже показувати конкретні зв'язочки. Звучання навушників буду описувати з використанням двох зв'язок. Коротко опишу подачу самих навушників та зробимо підсумки взагалі, для чого ці навушники підходять, які в них сценарії використання. А спершу опишу загальні враження від навушників та їх подачу. Коли перший раз береш ці навушники в руки, то ну, дивишся так, що вони якісь такі пластикові, не вселяють довіри, вони ніби якісь дешеві, Та складається таке враження, що вони можуть дуже швидко тріснути у вас, просто зламатися і, і все. Тобто, ну. Але це лише на перший погляд, тому що а, пластик, ну, якби, хоча і основну частину конструкції так займає, але хоча він тут доволі якісний та товстий. Тим паче, це забезпечує легку конструкцію, достатньо легку, наушники важать дуже небагато. Звук тут правильний, майже моніторний, з підкресленими високими частотами. А можна сказати, що це перші мої навушники, саме нейтральні, а вони не мають яскравого акцентування, так само, як і музичного, а Ч Х в них достатньо рівна. Низькі частоти помірні, не збільшені, середні розбірливі та тембрально наповнені, високі підмальовані для виявлення деталей в музиці. Сцена тут присутня, але відчувається, ніби наушникам щось заважає. Тобто немає повітряності, якоїсь такої відкритості. Але я б назвав рівень сцени кращим, ніж у всіх наушників закритого типу, які я до цього чув. Тепер детальніше поговоримо про зв'язочки. Тобто я слухав якийсь час з Shanling H п'ять своїм, вже так звичним. Давайте я покажу на прикладі Shanling. Буду міняти так для картинки. Зараз. Для картинки будемо міняти в кадрі навушники та пристрій. Для того, щоб ви зрозуміли, з чим зараз у нас йде опис зв'язочки. Так, першою зв'язкою в нас став Shanling H п'ять та Sennheiser H D п'ятсот шістдесят S. Слухав я через небалансний вихід, звичайно ж, тому що на балансний немає перехіднику на чотири чотири, десь на п'ятдесят відсотків гучності. В середньому, звичайно ж, це, ну, тобто іноді викручував на п'ятдесят п'ять, іноді на сорок, але в середньому на п'ятдесят відсотків. Звичайно ж, це був високий гейн через те, що наушникам з високим імпедансом, це сто двадцять ом, потрібно багато потужності. Тим паче, що на небалансі потужності майже в чотири рази менше. Тобто в Shanling H п'ять на балансі, на небалансі йде двісті двадцять сім міліват, а на балансі вісімсот сорок. Оскільки ці навушники демонструють таке нейтральне звучання, все ж таки воно більш тепле та комфортне, ніж холодне та різке. Хоча високі акцентовані, це зроблено дуже акуратно, щоб вгодити всім, вони необхідні лише для того, щоб додати розбірливості на цьому відрізку діапазону. А тепер детальніше про поєднання. Ну, перше, що потрапляє до вух, це більше акцентування низькочастотного спектра. А, ну, на відміну від е, іншого джерела, так?
Нижня част-, нижня середина більш приглушена та менш розбірлива внаслідок більшого акцентування низьких частот. Втім, верхня середина більш яскрава, що виділяє інструменти та підкреслює вокал як жіночий, так і частину чоловічого, що створює детальну, широку та реальну сцену. А верхні частоти музичні, не уходять в мікроконтраст, втім звучать я дуже м'яко та окреслено, немає відчуття, що їх багато чи мало, ніби так і треба. В цілому це спроба аналітичних навушників з помірним басом, серединкою та трішечки акцентом на ВЧ зробити музичні навушники з більш об'ємним музичним силуетом для більшого емоційного підкреслення. Втім, в цьому є також і мінус – це втрата деталей. Так, це в нас була зв'язочка з Shanling H п'ять. Друга зв'язка – це в нас iFi HIPDAC три плюс Sennheiser H D п'ятсот шістдесят S. Це для порівняльної характеристики слухав без активації режиму X-Bass для об'єктивності, але варто додати, що для деяких треків неважливо від стилю, можна додати панчу, який буде доречний для більш емоційного звучання. Слухав десь на половині гучності через небаланс, якщо без функції Power Match, це десь близько сімдесят-сімдесят п'ять відсотків гучності. Звучання менш емоційне, якщо порівнювати з Shanling H п'ять, втім рівніше по всьому спектру частот та натуральніше. Ефект залучення більше, можна довго слухати музику та не втомлюватися з ним. По частотах. Бас пружний, об'ємний, але не акцентований, тому що навушники не мають акцентування, але коли бас буде в треку, ви його почуєте. Середні частоти теплі, повітряні, тембри натуральні, відчуваєш себе десь на живому концерті. Втім, все одно трохи є якась шторка, яка не дає повністю розкрити прозорість та сцену. Неважливо від джерела. Високі частоти рівні з кращим мікроконтрастом, ніж в Shanling H п'ять. Вони звучать також не збільшено та натурально, що нічого не хочеться в них міняти. Окресленість також прекрасна. В цілому аналітичність більше збережена, розбірливість на вокалі також краще, ніж Shanling. Баси без X-Bass трохи сховані, але їх достатньо. Швидкість балансує з глибиною, знову ж таки, той самий показник нейтральності та аналітичної моніторності. Коли всі жанри музики звучать однаково добре, немає особливих емоційних підйомів чи падінь. Втім, це дає захопливо скоріше теплу, приємну, а головне натуральну подачу. Якщо порівнювати ці зв'язки, то iFi дає більше аналітичності та натуральності в картину звучання, а Shanling намагається зробити звук більш музичним та емоційним. Під різні смаки, навіть неважливо від жанрового вподобання, тому обидві зв'язки є цілком мультижанровими. Так, до речі, якщо що, додам, що чому тут такий ось жовтенький, така ниточка жовтенька, це для того, щоб відрізняти просто мій кабель та кабель, який до мене приїде з, наприклад, такого ще Shanling, тому що ну, вони всі однакові входять до комплекту.
Так, щоб у вас, ну, якщо раптом виникне питання, чому там е, жовта нитка. Так, наушники підходять е, як для роботи, так і для прослуховування музики. Внаслідок рівної А Ч Х можна виявити всі проблеми в міксі, а акцентовані високі частоти навпаки будуть сприяти швидшому пошуку цих артефактів запису. Враховуючи відкритість конструкції, записувати голос через них не вийде, для цього є закриті навушники. Для музики вони дійсно круті, призначені для всіх видів, розкриваються повністю з ЦАПами однакового цінового сегменту. Варто лише обрати ЦАП під ваші уподобання та для невеличкого підфарбування їх подачі. Так, тепер підсумки. Підсумки такі не дуже великі будуть. Підсумовуючи все вище описане, скажу лише, що німецька компанія навіть в бюджеті близько двохсот баксів спромоглася зробити дуже круті навушники, не вкладаючись в їх дизайн та матеріали, а вклавшись у звук, в динаміки, тобто мається на увазі проєктування, так, акустичного оформлення всередині чашки, це кут нахилу динаміків, тут такий, ну, цікавий. Конструкція чашок та їх акустична, акустична підготовка. До того ж вони легкі, зручні, мають змінний кабель, амбушюри м'які, в них вуха не пітніють, хоча вони добре збирають пил, мабуть, це їх єдиний мінус. Мають рівну А Ч Х, можуть підійти для, як для роботи, так і для прослуховування музики у високій якості, з натуральною подачею, без особливої аналітичності та без акцентування, втім, з захопленням та з задоволенням. Тепер по плюсам. Це легка конструкція та достатньо якісна. Тобто, ну, дійсно, збірка непогана сама по собі та дуже легенькі такі навушники. Далі. Далі це в нас змінний кабель, тобто ми можемо його замінити в разі, якщо він пошкодиться, також дуже приємний бонус. Мультижанровість подачі, тобто дійсно вони відіграють всі жанри цілком правильно, без ніяких проблем, там по частотному діапазону все непогано. А натуральність, аналітичність та захоплення слухача музикою, тобто завдяки сенхайзерівській натуральній подачі та акцентованим високим частотам створюється відчуття аналітичності, що, в принципі, дуже приємно для слухача. Тобто він точно, ну, йому сподобається ця подача, скоріше за все, і ви будете слухати музику достатньо довго, вас не будуть вони втомлювати. Все ж таки ще дуже все залежить від джерела, але в цілому така картина присутня. А підходять вони як і для роботи, так і для а, музики. Тобто і слухати можна музику, і створювати також. А великий розмір чашок підійде для великих вух. Тобто, бачите, а, зараз вам покажу. Тобто, дійсно, чашки достатньо великі, хоча вони збирають пил, так як вони велюрові, і вони, ну, всередині є така як достатньо плотний такий матеріал, щільний, так, і він, ну, не дуже ідеально пропускає музику, звук. Тобто є якась така трішечки як шторка в звучанні. І матеріали корпусу, це я вже відношу я до мінусів. Ну, пластик, це зрозуміло, що це не саме преміальний матеріал для виконання наушників. Та ембушури, як я вже сказав, до них прилипає пил, це, звичайно ж, також мінус. Тобто всього два мінуси в цих наушників. Тобто все, що я хотів сказати, я сказав. Пишіть своє враження від цих наушників, як вони вам сподобались чи ні. Візуально вони виглядають дійсно, ну, не дуже. Мені особисто вони не дуже подобаються з точки зору дизайну, а з точки зору звучання за свою ціну у вісім тисяч вісімсот гривень, напевно, один із кращих варіантів. І тим паче, що вони дають більш-менш нейтральну картину, яка підходить як і для роботи, так і для прослуховування музики. Тобто я б їх однозначно би розглядав до покупки, якщо в мене було достатньо мало коштів, але в мене є трішечки інші плани, про які поговоримо згодом, не буду я вам розкривати всі карти. Всім дякую за перегляд і до побачення.